Так, друзі, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся в селі Іспас Вижницького району. Це наш недополіція. От хочу звернути увагу начальника ГУНП Чернівецької області пана Нечитайла. Ось на цей автомобіль і ось на цей автомобіль. Ось, дивіться, зараз він буде їхати, щоб ви порівняли. Ось, бачите? Ось, подивіться на цю машину і на цю машину. От одна, ось друга. Це я, друзі, відійшов трішки від теми. Зараз вам розповім, в чому тут справа. Дивіться, друзі, сьогодні я рухався автострасою Вижниця Чернівці в селі Іспас. Поліцейський автомобіль, я так розумію, з метою залякування мене як журналіста, виїхав на зустрічну смугу, чим мене лякав. Ну, я скажу так, уник зіткнення, хоча вже жалію про це з поліцейським автомобілем. Друзі, що відбувається? Ви як бачите, наша недополіція чинить на мене тиск, зокрема Вижницький райвідділ. Після цього інциденту я зразу зателефонував начальнику Вижницького райвідділу Барбакару. Ну він, я так розумію, зараз хворіє на лікарняному. Ну і взагалі він лад своїми підлеглими навести не може, тому що цей Вижницький райвідділ, це як я назву колгосп «Червоне дишло», йому дістався у повністю розваленому вигляді після такого собі недоначальника Вижницького райвідділу, а зараз начальника Чурупа Киселиці. І тобі ж, ну, лад він з ними навести не може, вони що роблять, то й хотять. От уже сьогодні вони мені чуть не спровокували ДТП. І потім всі кажуть, що я їх ображаю, що я принижую якось їх і так далі. Друзі, от подивіться на цей автомобіль. Ось. Я вам відійду трошки далі. Ось, щоб ви бачили. Офіційно звертаюся до начальника ГУНП Чернівецької області пана Нечитайла. Пан Нечитайло, втруться в ситуацію, тому що дії декотрих поліцейських з Вижницького райвідділу, з того цирку Шапіто, колгоспу «Червоне дишло», вже переходять, ну, всі можливі межі. От сьогодні я їду, вони мені провокують ДТП, чи це вони мене налякати хотіли, я не знаю, що то було. Чи це було маневр з метою залякування, вони їхали мені на зустріч і перед моїм автомобілем виїхали на зустрічну смугу і якоби дьорнули руль в мій бік. Ще раз повторюся, телефонував начальнику Вижницького райвідділу Барбакару, ну він лад з ними навести не може, він на них вплинути не може. Так що, пан Нечитайло, втруться в ситуацію і звертаю твою увагу на одну таку невеличку деталь. На початку цього відео ви бачили, який автомобіль Дастер, який автомобіль УАЗ Патріот. Ну, у мене він ще підсилений. Ось, який стоїть на ньому кінгурятник, і ось Які на ньому стоять підсилені карнізи. Це метал товщиною 5 мм. Плюс він ліфтований, плюс він піднятий для офроуду. І пан Нечитайло, донеси своїм підлеглим, щоб я не доносив, бо я не можу з ними тихо, культурно спілкуватися, щоб я їх не принижив. Донеси до них, що Каланча Дмитро, коли ви будете в очередний раз провокувати ДТП, тормозити не буде. Я рухаюся згідно правил дорожнього руху. І я тормозити, зупинятися із-за нездорових поліцейських з Вижницького райвідділу не буду. І пан Нечитайло, донеси до своїх підлеглих, якщо зараз проїде автомобіль, автомобіль Дастер зіткнеться з тим автомобілем, то з автомобіля Дастер не буде нічого. Я сижу високо, машина підсилена, машина піднята на 70 сантиметрів. Максимум, що буде у ВАЗу, це розірве колесо. А Дастера не буде. Донеси, будь ласка, це до своїх підлеглих, тому що їхні дії вже виходять за всі можливі межі. Я не матюкався, їх сьогодні не обзивав. Ну і, будь ласка, пан Нечитайло, наведи лад в тому недовижницькому райвідділі, в тому колгоспі «Червоне дишло». Тому що ще раз буде така ситуація, я ухилятися не буду, я гальмувати не буду. Я буду їхати згідно правил. Якщо буде зіткнення мого УАЗа з тим Дастером, Дастера не буде. Донеси цих до них. Бо була слідча відповідальна по райвідділу, слідча оперативна група була, вони не знають, хто був за кермом того автомобіля. Уяви собі, пан Нечитайло, професійність твоїх підлеглих. Оце сталося ось там, на тій трасі, трошки далі, тому що ми там не зупинилися, бо там вузька ділянка траси. Там нема де зупинитися, оце все сталося на вузькій ділянці траси. Ось камера. І пан Нечитайло, дай, будь ласка, оцінку діям своїх підлеглих, якщо вони майже через годину приїхали і вони мені не можуть повідомити, хто був за кермом того автомобіля. Ну, не можуть, чи не хочуть, чи приховують злочини свого підлеглого. Це я також не знаю. Що відбувається в цьому райвідділі, я не знаю. Ну, вони вже перейшли всі межі. Так що, будь ласка, пан Нечитайло, начальник ГУНП Чернівецької області, прийміть міри. Бо якщо Дастер зіткнеться з цим авто, то Дастера просто не буде. Донесіть, будь ласка, до своїх підлеглих цю інформацію, бо я не можу з ними спілкуватися, у мене просто не вистачає нервів. Всім гарного дня, друзі, разом до перемоги. Все буде Україна!